Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне.
Бандери нас усіх з'їдять. На в'їзді в Київ затримали священника УПЦ МП із антиукраїнськими переписками в телефоні. Картопляний союз. Путін прилетів у Білорусь переконувати Лукашенка. Ракетний терор ще не закінчився. Росіяни мають запаси ще принаймні на 3-4 атаки.
Росія отримала ще 250 шахідів від Ірану. Ці дрони ворог застосовує передусім для ударів по українській енергетиці, зазначив Володимир Зеленський. За його словами, 34 безпілотники із нової партії росіяни вже використали цієї ночі. Найбільше дісталося Київщині, на яку летіли 23 шахеди. 18 із них силами ППО вдалося збити, інші ж, на жаль, прилетіли. На цих фото, власне, наслідки одного із прильотів в Київській області. Шахед влучив прямісінько у подвір'я цього будинку. В оселі пошкоджені вікна, двері, дах, повністю згоріли літня кухня, гараж та автівка. Вибухова хвиля також пошкодила будинок навпроти. Кілька вибухів також пролунали у самій столиці. У Солом'янському районі знайшли уламки збитого російського дрона. Він пошкодив проїжджу частину. Також є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Як наслідок, 3% киян досі залишаються без опалення. А кількість поранених після нічної атаки дронів на Київщині зросла. Наразі відомо про 3 людей. Також пошкоджено щонайменше 9 будинків. Уламки збитих безпілотників знайшли та оглянули у 2 районах області. Один з дронів «Камікадзе», якими Росія атакувала Україну, пролетів поблизу ядерної установки Південноукраїнської атомної електростанції. На «Енергоатомі» наголосили, це абсолютно неприпустиме порушення ядерної та радіаційної безпеки. Та звернулися до МАГАТЕ із проханням не допустити, щоб ядерні об'єкти піддавалися ризику нападу з боку Росії. Тим часом росіяни мають запаси ще принаймні на 3-4 атаки. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Після цього, за його словами, в них будуть вичерпані усі запаси.
Зустрічали хлібом, сіллю і президентськими обіймами. Сьогодні, 19 грудня, російський диктатор прибув у Білорусь. Його особисто зустрів самопроголошений Лукашенко. Зазначив, що борт Путіна у небі прикривали відразу три літаки. Конспірація була продумана заздалегідь, адже винищувачі злетіли в небо до та після підняття повітряного судна, на якому перебував чи то президент країни-агресора, чи то його двійник. О 15:30 Путін благополучно, на жаль, дістався у Білорусь. За кілька годин до цього благополучно долетів і міністр оборони Росії Шойгу. Його літак приземлився в аеропорту Мінськ більш ніж за 2 години до прибуття Путіна. Зазначу, що це вже другий візит тувинського генерала в Білорусь за цей місяць. Крім того, до Мінська прибув і російський міністр закордонних справ Лавров. Обидва міністри будуть присутні на переговорах Путіна з Лукашенком, щоправда, тільки на першій їх частині. Бо за попередньою інформацією, спершу обидва президенти говоритимуть за участі російських і білоруських міністрів, але ж потім лишаться сам на сам. У порядку денному обговорити процес реалізації ухвалених раніше союзних програм, зокрема торгово-економічну співпрацю і спільні проєкти з акцентом на імпортозаміщення, співпрацю в енергетичній сфері та безпекові питання. А ось про що говоритиме Путін із Лукашенком віч-навіч, невідомо. Напередодні прес-секретар російського диктатора Пєсков заявив, що Путін не буде змушувати Білорусь брати участь у війні проти України, але натякнув, що режим Лукашенко добровільно має прийняти рішення. На виїзді в Київ упіймали священника, який проповідував антиукраїнські наративи. Вчора, 18 грудня, прикордонники перевірили автобус Харків-Київ і натрапили на цього екземпляра. Він заявив, що прямував у Києво-Печерську лавру. Чоловік виявився ієреєм у Харківській єпархії Московського патріархату. Проте не лише патріархат у нього виявився московським, а й погляди. У телефоні служителя церкви прикордонники виявили безліч номерів російських операторів, листування проросійського спрямування, компрометуючі матеріали пропаганди країни-агресора. У своїй переписці ієрей зневажливо називає українців бандерівцями, вуйками, Росію матушкою, а себе ледь не мучеником. Тепер мучеником зайнялися компетентні органи. Ситуація в енергетиці залишається складною. Українським енергетикам необхідно 2-3 тижні, щоб відновити генерацію електроенергії після п'ятничних російських ракетних атак, якщо не буде нових ударів. За словами виконавчого директора ДТЕК Дмитра Сахарука, зараз в країні ситуація контрольована. Майже всі атомні енергоблоки вийшли на номінальну потужність. Також ведуться роботи з відновлення теплової генерації. Більшості областей тривають екстрені відключення, щоб стабілізувати систему.
Зараз енергетики можуть зробити це лише шляхом максимального відновлення до того рівня, який дає можливість працювати генерації. Тим часом у Луцькводоканалі повідомили, що вже є перші волонтери. 10 лучан зголосилися на заклик і готові розвозити питну воду районами міста в разі критичної ситуації. Одна з умов такого волонтерства – власне авто. Нині комунальне підприємство розглядає питання про можливість компенсації водіям грошей за паливо, яке вони витрачатимуть. Також там додали, що залучатимуть волонтерів в разі, якщо води не буде більш ніж 24 години. На Волині безробітні облаштовують оборонні рубежі. Роблять це у Ратнівській та Заболотівській громадах в рамках проєкту «Армія відновлення». Усього залучили 19 людей. Ратнівська селищна рада першою в області склала перелік таких робіт, визначила місце проведення та уклала відповідні договори з 17 людьми. Нині чоловіки облаштовують оборонні рубежі, спостережні пункти, блокпости, укріплюють споруди цивільного захисту. Роботи планують закінчити до кінця року. На теренах Заболотівської громади поки що працює двоє безробітних. В обласному центрі зайнятості повідомили, що, набираючи кандидатів, враховували місце проживання, кваліфікацію та стан здоров'я. До слова, участь безробітних у суспільно корисних роботах надасть їм можливість отримувати за це більше, ніж середня допомога з безробіття. Виконуватимуть ці роботи люди лише в межах Волинської області. Форми та взуття на 11 мільйонів гривень. Луцькрада спільно з благодійним фондом передали на фронт теплий одяг та взуття для захисників. Пошили усе місцеві фабрики. Усього військовим передали 1200 комплектів форми та берців. Вантажівка з таким утепленням вже відправилась на східні рубежі, які захищають також лучани. Тож більше про допомогу та унікальні технології виробництва дивіться далі.
Цього року грудень приніс в Україну багато снігу та морозів. Якщо в тилу від такої погоди ще можна заховатися, то на фронті ніяк. Без вихідних та під постійними обстрілами військові продовжують захищати нашу країну. Щоби протистояти ворогам було бодай трохи тепліше, з Луцька їм відправляють зимове взуття та форму.
Ми хочемо подбати про наших захисників і подбати про те, щоб вони могли, виконуючи ці завдання, які їм ставить командування, ну, принаймні бути в мінімально комфортних умовах, якщо це слово можна застосувати до воєнних умов.
На 1200 пар взуття та стільки ж зимової форми витратили 11 мільйонів гривень. Місцеві виробники кажуть, що пошили їх спеціально для ЗСУ за собівартістю. Їх відправили двом стрілецьким батальйонам, в яких переважно служать лучани. Один уже виконує завдання на сході України, інший готується до відправлення туди ж. Одяг пошила фабрика «Едельвіка» – це вітро- та вологозахисні штани й куртка, а також утеплювач до куртки. Берці – місцева взуттєва фабрика «Ікос».
Сподіваємося, що нашим військовослужбовцям, нашим захисникам буде тепло і комфортно в ній. Це Проект, який ми реалізовуємо спільно з фондом Ігоря Палиці. Всього в межах цього проекту заплановано придбати близько 5 тисяч комплектів форми і 5 тисяч пар взуття.
Директор взуттєвої фабрики ділиться, берці розробили за стандартами ЗСУ, намагалися зробити їх максимально теплими та водонепроникними.
Якщо взяти сам черевик, це гідрофобний нубук. Це нубук, який держить 3 години воду. Оце верх. Так? Далі внизу, я можу це хоч це показати, є міжпідкладка, яка держить ще 2 години воду. Далі мембрана, вона у нас повністю герметична, це повний чулок мембрана, склеєна, яка держить ще воду.
Ретельно продумали й вистілку, їх тут дві. Одна ортопедична, а інша захищає стопу бійця від осколків.
Якщо людина наступає, ну, солдат, скажімо, на гарячий осколок, або наступає на цвях, або будь-на що, то підошва може бути пробита, а устілка не дасть цього.
Воно вже протестоване в бойових умовах. І насправді були випадки, як вже розказував Іван Іванович, що ось ця устілка кевларова, здавалось би, дрібниця, але вона рятувала ногу хлопцям.
Про це взуття та форми відгукуються добре й самі військові, тому раді такій підтримці. Керівник Волинського терцентру комплектування та соцпідтримки Олег Кивлюк говорить, що наразі великого дефіциту зимової форми немає, але додатковий комплект, як то кажуть, ніколи не завадить.
В першу чергу, форма постачається для підрозділів, які знаходяться на передовій. В будь-якому випадку це штурмові підрозділи, це ті, хто звільняють наші території. Зараз в першу чергу туди.
У Луцьку й надалі продовжать шити форму та взуття для військових, а також збирати гроші на інші потреби ЗСУ, адже тільки разом нам вдасться здобути таку важливу для України перемогу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Маємо добру звістку. Після 8 місяців російського полону повернувся додому наш земляк. Житель Нововолинська Юрій Кузьмінський потрапив у полон в перший день повномасштабної війни. Він у складі 88-го батальйону 35-ї бригади морської піхоти захищав острів Зміїний. Про те, що Юрій перебуває в неволі, його рідні дізналися із російських ЗМІ. На відео чоловік був у балаклаві, тож впізнати його було неможливо. Лише спортивні штани, в яких до полону фотографувався волинянин, стали звісткою про те, що він таки живий. Звільнили із полону Юрія Кузьмінського та ще 49 українських військових 24 листопада. Сьогодні опублікував фото міський голова Нововолинська Борис Карпус. Захисник України приїхав додому в рідний Нововолинськ. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке.
Святковий настрій у час війни. Луцьким дітям влаштували свято. Трагедія на льоду. Чоловік провалився під кригу і загинув. Луцьком курсуватимуть нові низькопідлогові автобуси українського виробництва.
Вже від завтра, 20 грудня, Луцьком курсуватимуть нові автобуси. На маршруті номер 1 замість стареньких жовтих будуть просторі та сучасні, які мають низку переваг. Теплий салон, умови для людей із інвалідністю. І, окрім того, кожен автобус вміщає близько півсотні пасажирів. Бачила новий транспорт Ольга Матвєєва.
Сучасні, екологічні із просторим салоном. Такі маршрутки стануть заміною стареньких жовтих, що курсували маршрутом номер 1. Порівняно із попередніми, ці мають низку переваг.
Екологічний стандарт Євро-5 – основна вимога, яку ми ставимо до тих учасників ринку перевезень, які хочуть працювати в нашому місті. Має два табло електронних, де показана інформація, по яких вулицях рухається. Це фронтальне і бокове, дублююче електронне табло ззаду, японський двигун. В цілому дуже гарний і охайний салон.
Автобуси абсолютно нові, виготовлені цьогоріч у Черкасах на базі японського виробника. Їх надав новий перевізник «Транссіті», з яким Луцька міська рада раніше не працювала. Компанія надає послуги також в Києві, Чернігові та Білій Церкві. Обіцяють, що взимку в цих маршрутках буде тепло.
Обладнані пандусом, призначені для перевезення маломобільних груп населення, і автономним обігрівачем, що дозволяє підтримувати температуру в салоні на рівні 20 градусів, навіть в мороз.
Усі автобуси вже готові виходити в рейси. Останнім штрихом було встановлення терміналів для безготівкового розрахунку.
Крім того, встановлено і відеонагляд, GPS-навігація, що дає можливість відслідковувати рух транспорту і на мобільних додатках, мобільному додатку Сіті-карта.
Наразі таких автобусів 8 і усі курсуватимуть на маршруті номер 1. Втім, в перспективі рухомий склад розширюватимуть. У Луцькій міській раді планують викорінити усі старі жовті Богдани, які в багатьох українців викликають не найкращі асоціації.
Ми знаходимо можливості продовжувати нашу програму по тому, щоб кількість цих жовтих маршруток, які їздять в нашому місті, які не екологічні, які некомфортні і навіть в окремих випадках небезпечні через їх технічний стан, щоб їх кількість зменшувалася. Ця програма продовжується і кількість нового, якісного, сучасного, комфортного транспорту, екологічного, вона в нашому місті буде збільшуватися навіть попри війну.
Ці 8 автобусів на свої маршрути виїдуть вже завтра, 20 грудня. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
Поповнився автопарк і у волинських медиків. Днями по машині отримали Камінь-Каширський, Любомльський та Боратинський центри первинної медико-санітарної допомоги. Транспорт надали товариства Червоного Хреста України та Німеччини. Зазначимо, що від серпня цього року такі ж автівки мають мобільні медичні бригади при Володимир-Волинському, Ківерцівському, Ратнівському та Боратинському центрах первинної медико-санітарної допомоги. А станом на зараз в області є 7 медичних мобільних бригад. До їх складу входять лікар, медична сестра, волонтер та водій. Місяці протистоянь позаду. У селі Олеськ Ковельського району відчинили двері місцевого Святодухівського храму. Нагадаємо, він був запечатаний ще у травні цього року. Після того, як на зборах громада проголосувала за перехід до ПЦУ, але меншість зі священником традиційно була проти. Після цього обидві конфесії правили на вулиці по черзі. Відтак, після піврічних суперечок поліція надала ключі громаді ПЦУ. Прихожани зі священником вже відправили там перше богослужіння. Маємо першу загибель людини на кризі. Під лід провалився 59-річний чоловік. Це трапилося сьогодні, 19 грудня, на озері Пісочне біля села Мельники Ковельського району. Із крижаної води чоловіка на човні витягли рятувальники. Його намагались реанімувати медики, втім марно. Він загинув. Громадян вкотре закликають дотримуватись правил безпеки і не виходити на тонкий лід. Поліція розшукує свідків смертельної аварії на Волині. Дорожньо-транспортна пригода трапилася ще 9 грудня близько 8 ранку на автодорозі неподалік села Борохів Луцького району. Водій «Фольксвагена», обганяючи інший легковик, виїхав на зустрічку та збив двох велосипедистів. Чоловіки отримали тілесні ушкодження, один з них помер у лікарні. Поліція просить зголоситися свідків аварії, зокрема і водія автомобіля, якого обганяв «Фольксваген». Якщо володієте важливою для слідства інформацією, телефонуйте за номером 066 271 60 74. Миколай воєнного часу. У Підгайцівській громаді запрацювала майстерня Святого Миколая. Її облаштували в одному з укриттів у селі Липини. У залі з новорічною ялинкою та вогниками вже навіть відгуляли новорічні ранки. Окрім хороводів із казковими героями та віршів Миколаю, діти мали змогу навчитися чомусь новому. На майстер-класах дітвора мала змогу виготовити собі горня та скрутити із повітряної кульки собаку. Традиційно у День Святого Миколая у Луцьку засвічували головне ялинкове тріо на театральному майдані. Цьогоріч війна внесла свої корективи. Тож без жодних ілюмінацій та традиційних прикрас лучанам та гостям міста презентували ялинку незламності 2023. Як вона виглядає та чи прийшлася до душі місцевим жителям, дивіться далі.
Без яскравих гірлянд та традиційних новорічних іграшок цьогоріч ялинкове тріо у центрі Луцька вбране у прикраси незламності, патріотичні стрічки та саморобні янголи-охоронці.
У День Святого Миколая замість традиційного засвічення ялинок у Луцьку відбулася акція «Ялинка незламності». Саме тут лучани та гості міста змогли побачити символ Нового року воєнних реалій.
На жаль, цього року ми не можемо відзначати його і розпочинати сезон наших свят так, як ми робили це в попередні роки. Але все ж таки наша ялинка прикрашена, і вона прикрашена янголами.
Синьо-жовті янголи символізують як захист, так і душі тих, хто віддав своє життя за Україну. Також новорічне дерево прикрашене патріотичними стрічками. Вони ж є символом українського рушника. До слова, увесь декор луцькі умільці зробили з оракалу – самоклейної плівки, яка відбиває світло.
Не кожного року однакова має бути. Дуже гарна. Економія світла, електроенергії. Ми ж всі повинні економити. У нас зараз війна і будемо старатися.
Якби тут були гірлянди, було б дуже сильно виділялося і згори було б дуже помітно. Ну, але так дуже гарно, особливо з цими янголами.
Патріотичне ялинкове тріо прийшлося до душі лучанам. Деякі дивилися на дерево у синьо-жовтих декораціях зі сльозами на очах.
Те, що треба на сьогоднішній час, я думаю, воно й не затратно дуже. І на теперішній час те, що треба. Дай Бог всім нам миру, хай береже Бог Україну.
Під час акції «Ялинка незламності» вшанували пам'ять про усіх воїнів, які віддали своє життя у боротьбі за мир в Україні. Також волинські скаути принесли на театральний майдан Вифлеємський вогонь миру, запалений на місці народження Ісуса Христа. Кожен охочий міг взяти цей символ тепла і надії до себе додому. І на завершення дійства усі гуртом заспівали духовний гімн України «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!